Вечір добрий. Ми розповідаємо про головні події понеділка. Повна картина дня за мить. В чергу за біометричними паспортами у досвіта. Волонтери вирушили за пораненим вінничанином в зону АТО. Квартира на п'ятому поверсі для бійця без ноги. З сьогоднішнього дня українці почали подавати документи на оформлення біометричного закордонного паспорту. Він міститиме електронний чіп з фотокарткою, відбитками пальців та підписом особи. У Вінниці займати чергу на оформлення паспорту нового зразка почали ще у досвіта. Яким видався перший процедурний день, знає наша Оксана Святенко.
У міграційній службі сьогодні аншлаг. Тут розпочали приймати документи на оформлення біометричних закордонних паспортів. Тетяна Юрченко каже, прийти сюди у перший день було необхідністю. Жінка працює в Італії. В цьому місяці строк дії її паспорта закінчується.
Краще вже отримати цей, бо все рівно е, получаю тут цей паспорт. Напевне, буде відкрита і безвізова виїзд за границю. Ну, краще отримати цей, чим потім знов стояти і старатися зробити новий.
На вигляд біометричний паспорт не відрізнятиметься від звичайного закордонного, проте усередині буде розміщений безконтактний електронний носій.
В цей безконтактний електронний носій буде вноситись інформація, а саме відцифроване зображення обличчя, відбитки пальців і відсканований підпис особи.
Аби оформити біометричний паспорт, потрібно подати оригінал та по дві копії ідентифікаційного коду та паспорта, а також квитанцію про сплату двадцять днів і документ готовий. Коштує він п'ятсот вісімнадцять гривень. Щоправда, паспорт можна отримати і у семиденний строк за ціною сімсот сімдесят п'ять гривень. Поряд із ним видаватимуть і паспорти старого зразка. Замінювати ж ті, що є, раніше строку у міграційній службі не радять.
Він буде мати переваги в тому випадку, коли Україна підпише з європ... країнами Європейської Шенгенської зони, європейськими країнами, договір на безвізовий перетин державного кордону. В цьому випадку паспорта, які мають безконтактний електронний носій, можливо в'їзд на територію тої чи іншої держави. Але я хочу також поінформувати, що дана угода, питання буде розглядатися про можливе її підписання в травні цього року.
Поки що подати документи на виготовлення біометричного закордонного паспорта можна лише в одному відділенні Державної міграційної служби на Театральній десять. До кінця місяця в області запрацюють ще чотири вузли. Оксана Святенко, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.
Житло бійцю АТО виділила міська влада Могилева-Подільського. Боєць батальйону «Донбас» Олександр Саробон на війні втратив ногу. Міська влада виділила йому квартиру на п'ятому поверсі багатоповерхівки без ліфта. У мерії кажуть, інших варіантів не мали. Втім, Олександр на такі умови погодився, адже не має власного помешкання, змушений винаймати житло. Втім, за документами, жити в отриманій від держави, держави квартирі Олександр має право лише рік. Чому, знає Лариса Бондар.
Рятувати рідну Україну тридцятип'ятирічний Олександр Саробон кинувся одразу ж, як почув про анексію Криму. Добровольцем записався до батальйону «Донбас». З побратимами побував у найзапекліших боях. Пройшов і Іловайський котел. Там його поранило у ногу. Сталося це двадцять дев'ятого серпня. Далі дві доби полону. Звідти бійця визволили представники Червоного Хреста.
Я був і бачу, що з людей, які мали по сто кілограмів, з них лишались тільки ноги. Це дуже страшно, воно й до цих пор сниться. Мені кажеться, на нас падало все, крім атомної бомби. Бог поцілував, що вижив. Оце я тако двоє суток держав сам собі ногу.
Те, що було наступного місяця, хлопець і досі згадує не без сліз. Тривале лікування у військових госпіталях країни. Втім, поранену ногу медикам врятувати не вдалося.
Спочатку було страшно, падав, плакав, злився, а зараз вже привик. Якось змирився з цим. Я, я, ж, я ж не потеряв її там, десь п'яний впав чи що. Я ж потеряв її раді того, щоб діти ці жили.
Тепер у Олександра новий бій. Хлопець не має ані пенсії, ані групи, ані зарплати. Ба більше, півтора місяці боєць разом із родичем Сергієм оббивали пороги київських владних установ, щоб отримати посвідчення учасника бойових дій. На це пішло близько дев'яти тисяч гривень, але на отриманий документ є чимало нарікань.
Нестиковка з тим, що людина пройшла, була в Попасне, Курахово, Артемовськ, Лисичанськ, Іловайськ, а виписали зовсім Слов'янськ і Курахово. Виходить, що по бумагах він учасник бойових дій в містах, які вже були звільнені. Даже так, оце время ці міста вже були звільнені, і він був в них. То, то як він може бути учасником бойових дій?
Не дісталося Олександру і обіцяної державою квартири. Власної хлопець не має, тож змушений винаймати житло у рідному Могилеві-Подільському. Допомогти атошнику зголосилася місцева влада. Рішенням сесії виділили йому омріяні квадратні метри. Щоправда, на п'ятому поверсі будинку без ліфту. Втім, труднощі солдата не лякають. Заради власної оселі він згоден щодня долати п'ять поверхів на милицях. От тільки за документами жити у квартирі Олександр має право лише рік. У міській раді Могилева-Подільського кажуть, це паперова тяганина та обіцяють за місяць виправити ситуацію.
Те, що там написано тимчасово, це чисто процедурне питання, тому що зараз ми хотіли просто вспіти до Нового року, і деякі процедурні моменти ще не, не витримали.
Наразі у квартирі триває ремонт. Боєць сподівається, цього разу владні мужі обіцянки дотримаються. Тож терпляче чекає на ордер. Лариса Бондар, новини, телеканал ВІТА.
А тим часом вінницькі волонтери вирушили за пораненим бійцем в зону АТО. Молодий чоловік з Вінниці воював в першій окремій танковій бригаді. Його контузило вже вдруге. У військовому шпиталі вже чекають героя на лікування. На схід вінничани поїхали не з пустими руками. Екстрено зібрали гуманітарку. Це і буржуйка, і ліки, теплий одяг, консерви, фрукти, макава, чай та цигарки. За словами волонтерів, формували допомогу, враховуючи побажання бійців. Доставить її воякам Андрій Дручинський, виконавчий директор благодійного фонду «Подільська громада», каже, особисто робить це вже всьоме. Цього разу їде з товаришем, разом у Києві заберуть ще один вантаж – коліматорні приціли та метеостанцію на суму п'ятнадцять тисяч гривень.
Це йде така невеличка метеостанція, яка, ну, розмірами, як, можливо, два мобільних телефони з високоточними можливостями заміру сили вітрів, напряму вітрів, вологість, температура. І, відповідно, тоді вже вводяться спеціальні програми артилеристів для того, щоб можна було якісно і прицільно вести вогонь.
Ну а ми продовжуємо випуск. Наступні теми такі. Штраф через термінал безпосередньо на місці правопорушення. Забрали прикраси і зникли. Як кримські татари знайомили вінничан зі своїми традиціями? Штраф за порушення правил дорожнього руху тепер можна сплатити в службовому авто Державтоінспекції. Машини даївців обладнали мобільними терміналами. В профільному управлінні кажуть, все для зручності водіїв. Подробиці у матеріалі далі. Водій зі стажем Віталій Крейч один з перших оцінив нову послугу від Департаменту Державтоінспекції України.
Раз. Вводьте пін-код.
Якщо гроші є, зручно на місці. Не треба нікуди їздити, не треба тратити лишні гроші, ну не треба нарушати. Саме головне.
Термінал видає дві квитанції. Одна залишається водієві, інша підшивається до адмінпротоколу про порушення.
Нам проводили навчання, як користуватися даним приладом. Помилки ніякої не може бути, тому що на даному приладі вводиться сразу серія номер протоколу. Коли він видає чек, в чекові також на, на, ну, вибивається серія номер, номер протоколу, водій може звірити на місці, чи іменно по даному протоколу е, проплачується, і все.
Перші електронні пристрої в машинах інспекторів патрульно-постової служби з'явились на Дніпропетровщині та у столиці. Тепер, окрім Донецької та Луганської областей, їх випробовують і в інших. На Вінниччині ж посттермінали мають лише дві службові машини.
Один працює в місті Вінниці безпосередньо і один на дорогах державного значення.
У профільному управлінні кажуть, нововведення виключно для того, аби зберегти час водіїв і належним чином обслужити порушників правил дорожнього руху.
п'ятнадцять діб дається для того, щоб сплатити штраф, якщо людина порушила правила дорожнього руху. Але якщо вона має банківську платіжну картку і є посттермінал цей в службовому автомобілі Державтоінспекції, вона може тут же відразу і сплатити штраф.
Але змушувати розраховуватись одразу на місці порушення правил дорожнього руху водіїв не будуть. За ними залишається вибір – оплатити через мобільний термінал або в касі банку. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА. Ювелірну крамницю пограбували в Козятині. Як це відбувалося, зафіксували камери спостереження. Однак встановити особи злодіїв правоохоронцям не вдалося. Наразі триває слідство. Деталі знає наша Тетяна Орлова.
На п'ятсот тисяч гривень збагатились двоє чоловіків у Козятині. дев'ятого січня по обіді вони пограбували ювелірну крамницю. Погрожуючи продавщиці кухонним ножем та предметом, схожим на електрошокер, забрали золоті вироби.
Вони її зв'язали скотчем, після чого втекли з місця скоєння злочину. Через декілька хвилин прибув наряд міліції, виїхали всі служби, де були проведені ряд необхідних заходів по встановленню осіб. Однак, на жаль, на даний час ці особи не встановлені і не затримані.
Скористатись тривожною кнопкою працівниця магазину не змогла. Озброєної охорони чи інших спеціальних засобів захисту персоналу та цінностей у крамниці не було.
Нами було вилучено запис з камер відеоспостереження, де всі ці події знайшли своє відображення. Прохання для всіх громадян, які знають, впізнають або мають якусь інформацію по даних особах, повідомляти на лінію нуль два і на вказані телефони. Конфіденційність гарантується.
За фактом пограбування відкрито кримінальне провадження. Чоловікам загрожує позбавлення волі строком від семи до дванадцяти років із конфіскацією майна. Тетяна Орлова, новини, телеканал ВІТА.
У Вінниці стартував проект «Батл Сіті». Це спортивно-розважальне дійство, яке проходить біля головної ялинки в Центральному парку. Вінничани змагаються в трьох вікових категоріях за головні призи – смартфон, планшет і телевізор. Конкурс супроводжується музикою, жартами судді та головного Діда Мороза міста Олександра Шемета. п'ятнадцятого-шістнадцятого січня пройде півфінал змагань, а сімнадцятого, в день закриття ялинки, визначать трьох фіналістів. Організатором «Батл Сіті» є Департамент культури міської ради та Комітет з фізичної культури та спорту.
Дід Мороз шукає найспритнішого. Ми підготували достатньо гарні коштовні призи і пропонуємо ось такий добрий, гарний мороз, добряче погрітися. От, хто найспритніший, попіднімати і гирі, і штанги, і на брусях позмагатись.
Багато зараз є вдома в інтернеті, нічого цікавого немає, а тут а, хоч якісь конкурси, весело, розігрів хоч якийсь. Не так холодно на вулиці. Треба побільше таких конкурсів.
У нас така ситуація, що тяжко людям, але все одно дітям це ж треба, правильно? Не тільки ж должна війна бути, повинно ж бути все одно трошки радості.
Вінничан знайомили з традиціями кримських татар. У торгово-промисловій палаті пройшов фестиваль «Поділля Крим». Кулінарні майстер-класи, національні традиції, культуру та побут презентували самі кримчани. Більшість з них вимушені були переїхати на материкову Україну. З ними спілкувалась наша Ірина Дідух.
Кримський татарин Енвер Кадиров на материкову Україну переїхав одразу після референдуму. Каже, почувався в небезпеці, адже займався правозахисною діяльністю. Оселився в місті Хотин Чернівецької області. Там разом з друзями відкрили невеличке кафе із стравами національної кухні. Зізнається, найбільшою популярністю користуються чебуреки. Іноді за добу їх продають до півтори тисячі. Секретами приготування улюбленої їжі чоловік ділився із вінничанами на фестивалі «Поділля Крим». Говорить, м'ясо повинно бути м'яким, без прожилок і обов'язково баранина або ж телятина.
Мясо, оно не перемалывается. Если, допустим, для себя готовить, то можно его перемалывать в, через мясорубку. Но традиционно наши женщины, которые на кухне, они и мужчины, которые как бы в производстве чебуреков, они пользуются ножами. Мы этим ножом его мясо прижимаем, а этим режем. У нас получается грубая такая рубленая.
Учасники фесту відтворили побут та атмосферу, які віками панували в оселях кримських татар. Перше, що подавали гостям дому, була кава. Кримчанин Ібрагім розповідає, цей напій був настільки популярним, що майже на кожному кроці були кав'ярні.
Мужчины, это досуг, да, они приходили отдыхать в кофейну, разговаривать, могли там целый день проводить время. А женщины, существовали бани, вот в Бахчисарае три общественные бани, то есть где они приходили, разговаривали, беседовали, наслаждались, в общем. То есть для них вот эта баня, да, была как бы досугом. И не только в кофейных, во всех общественных мероприятиях отдельно мужчины, отдельно женщины собирались. Это вот принципиальный вопрос.
Окрім кулінарних майстер-класів, відвідувачі фестивалю знайомили з декоративно-прикладним мистецтвом. За словами кераміста Рустема Скібіна, за орнаментами на посуді можна було дізнатись про достаток в родині. Приміром, тарілки, на яких зображені птахи з великим пір'ям, свідчили про заможність господарів.
Здесь архитектура и в центре знак астральный солнца – это жизнь, это свет, это тепло. И дома – это добрососедство, это толерантность, это дружба между соседями, между народами. То тепло, та жизнь, которая дает солнце этому городу, этим людям.
Говорячи про історію свого народу, кримські татари додають, все повторюється, як і понад двісті років тому. Росія позбавила їх домівки, вони вимушені переселятись та тікати від переслідувань. Проте запевняють, національні традиції та культура для них понад усе. Тож зберігатимуть та знайомитимуть з ними всю Україну. Ірина Дідух, Вадим Інжиєвський, новини телеканал ВІТА.
Ось так, завтра новий день і нові новини, про них традиційно о дев'ятнадцятій нуль нуль. Ну я прощаюсь з вами, не забудьте про прогноз погоди, він далі. До побачення. тринадцятого січня у Вінниці погода хмарна з проясненнями, без опадів. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду, пориви п'ятнадцять-двадцять. Вночі температура повітря становитиме від мінус двох до нуля, вдень потеплішає плюс два, плюс чотири.